Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що призначив, щоб предвічний єдиносущний Твій Син і Слово прийняв тіло від Пречистої Вседіви Марії, святим народженням Своїм вчинивши її Богородицю, поставив її заступницею, помічницею, молитвенницею для всіх вірних. Зглянься нині на нас, що смиренно молимо Тебе, істинну Богородицю, і призиваємо і віруємо, що молитвами її до Тебе будуть вислухані наші моління і благання. Пошли благодать Пресвятого Твого Духа на фігуру Божої Матері, якої слуги Твої на честь і пам'ять спорудили, благослови і освяти її Твоїм небесним благословенням, подай їй силу і могутність чудесного дійства, вчини її оздоровительним джерелом зцілень для всіх, хто в хворобах до неї звертатиметься, і ради Богородиці проситиме в Тебе помочі. Всіх же, хто преблагословенну Діву і Матір Господа нашого Ісуса Христа тут буде достойно величати, як заступницю християн, молитви до Тебе на поміч і бідах і потребах своїх призиватиме, сподоби одержати вибавлення, заступництво і скору поміч, ласкаво подай їй відпущення гріхів, провин і милість Твого чоловіколюбства, щоб стали вони причасниками Твого царства, щедротами народженого тілом від неї єдинородного Сина Твого, Господа Бога нашого Ісуса Христа, що з Ним належить Тобі усяка слава, честь і поклоніння з Пресвятим і милосердним, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Владико Боже, Отче Вседержителю, Ти зволив з усього роду людського єдину чисту, голубницю і непорочну Агницю Вседіву Марію, образ матір'ю єдинородного Сина Твого, зісланням Пресвятого Духа освяти її на оселю йому та вчини її вищою і чеснішою херувимів і серафимів, славнішою від усіх людей, заступницею і молитвенницею за людський рід. Її молитвами і покровом благослови цю фігуру, споруджену на честь і пам'ять її та славу народженого від неї єдинородного і одноістотного Твого Сина, і Тебе, з безпочаткового Отця і з Пресвятого Животворчого Твого Духа, та освяти його благодаттю Твоєю через окроплення води цієї свяченої, покажи його оздоровленням недуг душевних і тілесних, та подай йому силу захисту і визволителя від усіх ворожих підступів і молитов перед ним угодними тобі бути, щедротами єдинородного Сина Твого, від неї тілом народженого Господа нашого Ісуса Христа, що з ним благословений, з Пресвятим і милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови. Христос, істинний Бог наш, за молитвами Пречистої Своєї Матері, преблагословенної, непорочно зачатої Приснодіви Марії, всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь. І Твою милість прибігаєм,
Дяка Господеві і вам усім. Слава Ісусу Христу!